Вирізав отакий лист металу двохміліметрового. Зробив один отвір для проби. <clears throat> Далі зробив розмітку. Тут у мене ще будуть отвори. Потім я отакою фрезою сверлю отвори. Вжинь-вжинь-вжинь. Потім отакою виштамповкою бах-бах-бах роблю закльопки тут такі красиві, чи виштамповки. І у мене виходить підсилювач. Але це тільки в одному місці. Я зробив розмітку, у цьому також буде робити розмітку, тільки десь отут посередині оцих. І буде дуже міцний і гарний підсилювач, зроблений своїми руками. Хочете побачити, яким він буде, підписуйтесь на відео. І в слідуючих відео буде готовий виріб.